Е, з- Пікет з приводу е, свавілля медицини, мед- медицини, в плані того, що ем, рік назад я потрапив в Д Т П в лікаря-травматолога, який вимагав з мене кошти за, на новий автомобіль. В кінцевому випадку, е, не отримавши цих коштів, він е, зробив собі тяжкі тілесні пос- пошкодження е, такого плану. Е, і ми цілий рік судились, доводили справу до того, що лікування ніякого не було, вимагали повторної судово-медичної експертизи. Е, Наша ос- на- остання ухвала е, судді Чизганової була про відхилення даного клопотання е, в повторній судово-медичній експертизі. І стосовно сьогодні відбудеться судове засідання, яке поставить, скажімо так, е, останню крапку по першій інстанції, от, по кримінальному провадженню такого плану.
Угу.
І тому м, е, прізвище лікаря Токарчук Віталій Тимофійович, який працює в центрі реабілітації інвалідів.
А що це за лікар, як його прізвище? Угу.
От, дружина його доцент медичного університету.
Угу.
От, ну, по медицині там все гарненько зробили і намалювали мені е, кримінальну справу і тяжкі тілесні пос- пошкодження. Ну, скажімо так, що банальна ситуація, страховий випадок в плані Д Т П, ззаді трошки догнав, от, який перетворився просто е, в шахрайські дії, зловживання е, своїми обов'язками і вимагання коштів на нову річ.
А зараз судовий процес вас хтось представляє там на ньому, так?
Ну, так, буде мій адвокат, адвокат Шевчук Андрій Анатолійович, він зараз має підійти, тому що вже на півтретьої години буде на судове засідання.
Угу. А на пікет ви запросили.
Да, це всі мої вихованці, це всі мої друзі, е, це всі е, танцюристи по брейкдансу, яких я виховував дванадцять років.
Ага, трошки вони розбіглися трошки. Це ви викладаєте танці, так?
Вони прийшли на мою підтримку. Ну, я вже відійшов від цього, вже трошки не той вік, вже родина, сім'я, маленька дитина. Ну, мені вже не до цього, але вони пам'ятають, знають, завжди мене підтримують. Скажімо, такого плану.
Е, які ваші дії? Ви будете тут просто мовчазний пікет?
Ми будемо вимагати від судді Чизганової справедливого рішення, щоб вона звернула все ж таки увагу на фальсифікацію лікування, е, м, допомогла вирішити справедливо даний конфлікт, цю ситуацію.
А чому так довго, е, як вам пояснити, чому так довго цілий рік триває слідство чи розгляд справи?
Ні, Ну, по-перше, було заявлено достатньо клопотань мого адвоката про виклик додаткових свідків. Ем, е, тобто доводили факти того, що були фальс- фальсифікації, були опитані лікарі, і, як виявилось, е, вони виявились, ну, просто затягуванням часу.
Угу, зрозуміло.
Їм було недостатньо аргументів для того, щоб все ж таки призначити повторну судову медичну експертизу.
Угу. Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Мене звати е, Юра Зелений Юрій Миколайович. Якщо.
Угу. Добре.